Мы к вам приехали на час. <laughs> А ну скорее любите нас.
три тридцать мы с Саней снова с вами. И будем...
На п'ять хвилин.
Да, и будем удивлять дальше, поэтому оставайтесь с нами.
Отже, е, якою незірковою справою заробляла собі на життя Ума Турман?
Кто и за что боготворил Марка Цукерберга?
Ну а ще разом із Лавікою ми будемо проводити небезпечний експеримент прямо у студії М один. Так, а у нас вже на зв'язку наш гість, якого звати Олег.
Олег.
Олег Стасюк, головний екскурсовод музею «Експериментаниум». Це науково-розважальний центр, де можна взяти участь в експериментах, дослідах із хімії та фізики. Кажуть, тут навіть дорослі можуть відчути себе дітьми.
На кого рассчитан твой проект? Все же на детей или на взрослых?
Ну, в основному це приблизно діти віком від п'яти до дванадцяти років. Але наш проект побудований від, для людей від трьох до ста трьох. Тому що
Олег, скажи, будь ласка, треба знати хімію, фізику для того, щоб прийти до вас?
Коли ти прийдеш до нас, ти тоді і дізнаєшся, дізнаєшся про те, що таке справжня фізика і що таке справжня хімія.
Які найцікавіші експерименти у вас популярні?
Мега популярний – це дзеркальний лабіринт, де ти заходиш, там темно, кругом дзеркала, ну і, звичайно, ви можете уявити, що відчуває людина.
Это просто Алиса в стране чудес.
Справді, зазеркалля таке.
Все верно.
Нещодавно відкрився ще один досить популярний – це лазерний лабіринт. Діти можуть там відчути себе Джеймсом Бондами.
Да.
Е, в темну кімнату напускається дим, включається лазер, ну і діти починають пролізти, нажати кнопочку.
І вони повинні про... а Бувають дорослі, які там також знаходяться?
Звичайно, магічна куля, так, яка називається плазмова.
Так а що вона робить?
Що вона робить? Вона в першу чергу світиться, але коли ти до неї торкаєшся рукою, ти свою ручку запихаєш в електромагнітне поле, і по твоїй шкірі починають бігати електрончики. І,
Ні?
І якщо ти навіть трошки не так, якщо в тебе є партнер і ти його не дуже-дуже долюблюєш, так, або хочеш помститися, ти тримаєш декілька секунд е, свою ручку на цій плазмовій кулі, ну і потім ти з легкістю можеш саме передати своєму сусіду чи партнеру ось цей електричний струм, який утворився на твоїй шкірі.
заряд. У нас просто зараз цікавий експеримент. Ви вийшли на вулиці Києва для того, щоб дізнатися, як люди взагалі займаються, хімічать вони, вони вдома щось або ж в офісі. Доброго дня, це телеканал М один. Можна у вас питання? Ви вдома хімічите або ж ні?
Химичим, конечно, с мужем химичим всегда.
Ні. А що саме робите?
Я американец, я не говорю так хорошо по-русски.
А чому?
Ну, это наши химические составы личные.
Колу коли-небудь використовували не за призначенням напій?
Нет.
І ментос ваші е, знайомі ніколи не кидали у пляшку?
Робили, звісно.
Ні, чув про таке, але не пробував.
Ні.
Не знаю, не, полу- не приходилось никогда.
Ментос and Cola разом робили щось небудь?
Я не понимаю, извините.
А скажи, будь ласка, ти не використовувала колу як е, засіб для миття?
Використовували.
І як вона працює?
Да, шикарно працює.
Дякую вам.
Результат без переплат.
<laughs> Дякую. Як ми бачимо, як ми чуємо, як ми спостерігаємо, що дійсно люди займаються хімією, але все ж таки більше із звичайними речовинами, які часто можна знайти просто довкола. А ми повертаємося до Олега Стасюка. Hello!
Hello!
<laughs> Знову і знову. Ну, а скажи, будь ласка, ми зупинилися на темі експериментів, так? Які найцікавіші, найпопулярніші саме для дітей?
Найцікавіше, ну, звичайно, якщо це брати хімію, найпопулярніший експеримент – це величезна димовушка. Ми використовуємо таку цікаву речовину, як сухий лід, це заморожений вуглекислий газ. І коли його додати в гарячу воду, він починає інтенсивно, ну, цей процес називається сублімація.
Я все витягую з тебе слова, що у нас тільки виключно мирні експерименти,
І
Да, конечно.
які нічого не руйнують і таке інше. А тепер мені доводиться все це казати. Ну добре. А якими експериментами ти займався у своєму дитинстві, можливо, у школі?
найулюбленіший це був взірвати карбід.
О,
А, так, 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 так.
Карбід з водою виділяється цікавий газ, який дуже гарно вибухає. Це було досить ефектно.
а сколько у тебя было по физике в школе? И по химии?
І по хімії.
По хімії в мене було дванадцять, по дванадцятибальній системі, а по фізиці, якщо я не помиляюсь, одинадцять.
Ну, отлично. А.
М, він вже зачепив болонську систему.
И если вы остаетесь с нами, вы, обещаем, будете тоже отличниками и во всех науках.
Екстремальні експерименти прямо у студії М один на ваших очах за п'ятдесят п'ять хвилин рівно о шістнадцятій тридцять.
шестнадцать тридцать узнаем о том, что Марк Цукерберг стал богом в стартап-религии.
О Боже!
А также Ума Турман мыла тарелки в кафешках. Знали об этом, нет? Вот будьте с нами, узнаете еще подробнее.